Тоді оставсь би сиротою, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Гордимося за хлопців, які стоять в Криму, які співають і навчилися співати гімн України. Мабуть, ми так з вами проживаємо, що тільки коли тяжко, ми гуртуємося разом.
Сами по зову души пришли, во-первых, э, выразить свою позицию в отношении того, что Украина единая. Шевченко – это, так сказать, яркий представитель Украины. Мы гордимся тем, что у нас был такой поэт.
А читаєте чи треба перечитати?
В школе <laughs> читали. Но уже достали Кобзаря и начали перечитывать заново.
Не шукайте, не питайте того, що немає.
Да. России им мало Абхазии, что они сделали с Грузией. Но мы Украина, мы сильнее. Мы не дозволим, чтобы тут топтался русский сапог.
Я говорю, вообще как можно, когда мы все братья, мы же переплетены все абсолютно родственными связями, все же родственники фактически.
У вас є родичі в Росії?
Конечно, да.
І як вони сприймають українські події?
Они не понимают.
У нас тут бандеры, что тут насилуют, убивают, они не понимают вообще. Для нас странно, вот такая у них пропаганда. А у нас плохо работает пропаганда, очень плохо. Не можем защитить себя.
Ну, ви якось розказуєте їм правдиву ситуацію?
да, Да, через интернет, скайп рассказываем, да. Но как будто бы уже начинают немножко понимать.
Нас чужого дому.
Я прийшла сьогодні в місті Дніпропетровська підтримати наших хлопців, які зараз знаходяться в Криму, наші військові. Я спеціально намалювала такий плакат, де жінка тримає серце, на серці зображений прапор нашого військового флоту України. Було свято восьмого березня, я хочу сказати, що хлопці, всі жінки з вами, ми вами пишаємося, ми просто захоплюємося вашою мужністю і той героїзм, який ви зараз проявляєте в Криму.
Але і чути владу теж.
Слава Україні!